Вітаємо вас, шановні глядачі! Сьогодні ми відвідуємо чудову подію, яку організувала Українська канадська студентська спілка. Тож давайте подивимось, що цікавого вони приготували для нас сьогодні.
За день до початку трирічного конгресу українців Канади Українсько-канадський студентський союз організував мистецький вечір, присвячений творчості, стійкості та незламності українського духу. Подія зібрала митців, дизайнерів, студентів та прихильників української культури. Організатором події є Ukrainian Canadian Students Union SUSK. Що це за організація і чому студенти створюють такі ініціативи, розповідає Анастасія Лазарчук.
Ми е, Асоціація українських студентів Канади. Е, як що взагалі таке SUSK? Це об'єднання студентських клубів. Тобто е, є багато різних університетів по всій Канаді, і в цих університетах є українські студентські клуби. SUSK на національному рівні об'єднує всі ці українські клуби і залучає їх до якоїсь спільної мети. Тобто е, спільна мета – це, в принципі, розвиток е, молоді, е, розвиток цього leadership, і е, також е, ніби е, якби формування нових лідерів в громаді, але в ту саму чергу це також про історію, це також про культуру, це також про традиції. Тобто на кожному кампусі відбуваються різні заходи е, щороку, тобто відбуваються заходи якогось національного рівня, такі як ми проводимо, але також відбувається дуже багато локальних заходів. Наприклад, як зараз багато студентських клубів, вони е, спільно роблять фандрейзинг на допомогу Україні, е, в, і вони донатять гроші разом в організацію Save Ukraine, допомагати українським дітям. Тобто всі організовують щось різне в різних містах, в різних провінціях, на різному рівні, і потім вони всі разом збираються і віддають то все на одну спільну мету.
Гості вечора також почули живий музичний виступ Альона Амур у супроводі сопілкаря «Інсомнія».
Я хотіла би, щоб більше людей почуло мою авторську музику, тому що жити тут в Канаді, писати авторську україн... музику українською мовою, мені здається, це дуже круто е, і класно. І я пишаюся всіма людьми, які роблять це разом зі мною. Користуючись цією унікальною можливістю зустрітися тут з Софійкою, е, хочу запросити всіх глядачів «Kontakt» на мій сольний концерт, який буде чотирнадцятого грудня в клубі «Де Пістон». Там буде живий бенд. Я вже про це говорила, але там будуть барабани, бас-гітара, соло-гітара, фортепіано, буде Віола Сет як гості, буде Артур на флейті як гість. Буде, ну, реально крута програма. Ми дуже сильно готуємося вже півроку до цього концерту.
І дуже хотілося всіх побачити, і щоб люди підтримували авторське українське, тому що, мені здається, для Канади, для Toronto писати авторську українську пісню – це унікально.
Президент Конгресу українців Канади Олександр Хичій наголошує, що такі мистецькі ініціативи – це спосіб підтримати українську ідентичність у час війни.
Це дуже важливо, що наша молодь береться організувати такий захід, бо, як знаємо, Україна працює на різних фронтах, не тільки на полі бою, але культурна дипломатія і релігійна дипломатія. Я була в Україні на молитовному сніданку, де з'їхалося понад тисяча людей з п'ятдесяти країн. І важливо, щоб ми поширювали цю, це багатство України, наша мова, наша культура, наші традиції, які були загарбані Москвою вже багато літ.
Одним із центральних елементів вечора стала виставка сучасного українського мистецтва, створеного під час війни. Картини та інсталяції передають силу, біль, пам'ять та надію, яку сьогодні переживає кожен українець. Президент Української асоціації митців Канади Олег Лесюк розповідає про свої роботи та значення мистецтва.
Я дуже тішуся, що ми маємо можливість сьогодні представити на запрошення цієї SUSK організації, представити напередодні Конгресу українців Канади цю виставку. І цей вечір, фантастичний вечір, який вони створили, ті молоді люди. Мене дуже тішить, що такий позитив. Дивишся на це майбутнє, на ті усмішки. Це студенти, які, сам колись був студентом, знаєш, що ті студенти, які мають майбутнє, майбутні професії, вони будуть творити і, і дійсно хочеться, щоб все творилося і в їхньому житті особистому, і на благо Канади, яка дала нам тут гарний дім, і на благо України.
Свої роботи представив і художник Роман Зузук, який створює полотна, в яких передає своє життя.
Пане Романе, доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, як ваш настрій і чим ви сьогодні зацікавлювали присутніх тут людей?
Ну, я старався малювати людей і приніс свої картини, щоб побачити люди, щоб познайомитися з, що я роблю, це послідні роботи. І, ну,
А про що ця картина?
про що?
Про що?
Про моє життя. <laughs> Це все від асоціацій, від того, що я відчуваю від світу. Як, як я проживаю, я деколи навіть не знаю, що я малюю, але потім на, находжу на ці думки, і є якесь таке, що я навіть стараюся робити то, що підсвідомо багато.
Ще одним яскравим елементом вечора став показ колекції українського бренду «Львівна». Ручний живопис на одязі поєднує традиційні мотиви та сучасну арт-естетику.
Гість пан Лесик поділився своїми враженнями щодо арт-вечора.
Але вразили от молода людина, яка стоїть від мене направо, яка робить на дереві, бачить таке бачення, що не кожна людина може побачити щось в природі унікальне, універсальне і в різних ракурсах до того витворення життя. Тут взагалі багато дуже молодих людей, які виставили свої роботи. Наприклад, Дар'я, з якої вона намалювала дві, два, дві гранати з різними ракурсами, діамантами, перлинами, які також не кожна людина бачить, що в природі дуже тяжко зауважити, а ще, ще тяжче відтворити. І тому багато речей тут є новочесних, які ніколи не бачив я ніде ніколи. А особливо це мене вразило. Це. Я навіть придбав, я навіть придбав оцю роботу.
Давайте покажемо.
А це вже їде до моєї хати. Оце, це на цей митець. Я її маму знаю, напевно, тридцять років плюс.
Підходьте до нас.
І чесно, я кажу, що звідки знає це обличчя.
Підходіть, підходіть ближче.
Кажіть.
Я, я і на вас мікрофона вистачить.
І, і ця людина фактично поновила нову генерацію.
Мене звати Діана Надія, um, і я тут намалювала ці робіт ось тут. Um,
Це ви малюєте як? На дереві, з дерева? Розкажіть трошечки більше про техніку.
так, так. То я, я завжди малюю на дерево. І то просто такі фарби, acrylics, які я вживаю на дерево. Я вам покажу. Ось такі фарби я маю. І такі кольори я собі маю, і я їх мішаю.
Скільки років ви вже цим займаєтеся?
Um, я два роки тому першу свою картину в цим uh, стилем зробила, um, але я тепер рік uh, професійно um, подаю свої картини.
О, вау. А чи ви є частиною SUSK? Чи ви сьогодні просто як художник?
Я, я була, коли я була студент, um, пару років тому, але тепер я професійно пробую свої робіт um, показувати світ.
О,
Ну, ця картина, наприклад, вона, вона є про війну. Um, спочатку воно не було. Воно спочатку я просто шукала, скільки лиця я могла знайти в цей кусок дерева. А тоді мені ці лиця почали такі сумні виглядати. І тут навіть такі дірочки, які вже були натурально в дереві, і мені вони виглядали так, як кульки. І тоді я знала, що це не може бути просто картина про лице, це є, карти... це є лиця війни. То я назвала по-англійськи Faces of War.
Завершився вечір ніжним, але водночас сильним виконанням на бандурі, символом української музичної культури.
SUSK Art Night – це не просто мистецька подія, це простір єдності, підтримки та творчості, яка продовжує жити попри війну.